Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як я вам обіцяла, що буду ділитися і пісними рецептами, та нині ділюся з вами рецептом пісних медових мафін. Мафіни за цим рецептом получаються неймовірно ніжні і смачні. Усередині такі соковиті, м'якисенькі, такі, що просто тануть у роті. І не дивлячись на те, що вони пісні, вони справді дуже і дуже добрі. Я зробила просто самі, без нічого, без ніяких наповнювачів. Ви у них можете додати, що любите. Можете додати будь-які ягоди, родзинки, шоколад можеш подрібнити, горіхи, що любите, ото можете у них класти. Вони будуть дуже і дуже смачні. Готуються легко і не тяжко. До кофе, до чаю, котрий має піст, спокійно можете собі зберігати рецепт, бо справді дуже добрі. Мій Вадім, коли покушав, та каже, що і все ще намного май добре, як в магазині. Ну, пак кажу, що домашнє все май добре, як магазинне. Бо, чесно кажучи, я дуже давно вже іменно мафіни я не пекла. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Мед у мене бджолинний. Ви можете взяти і магазинний. Беріть, який у вас є. Цукор, соняшникова олія, вода, ванільний цукор і сода. А тепер приступаю до роботи. У блюдо виливаю воду, мед, соняшникову олію, висипаю цукор і ванільний цукор. Файно все розмішую, аби ся розчинив мед. Вода у мене тепла, тепленька така файна. Так, розколочую файно. Розмішала. Тепер висипаю муку. У муку висипаю соду. Соду не потрібно гасити, одгашувати. Сяк мало зверху перемішаю соду з мукою і все разом перемішую. Має получити така однорідна файна консистенція.
Так, розмішала файно все. Ото можна зробити і міксером, аж хочете, бо вам май легко. Ну, я сяк уже розмішала. І дивіться, яка виходить консистенція. Гладенька, однорідна. І все, тістечко у мене готове. Дивіться, яке воно має бути. Тепер беру таку форму для мафін, для кексу, викладую папірьові формочки і розкладую тісто по формочкам.
І аби ся то получило у мене акуратно, я взяла таку маленьку спилачку, що до подливи, та в неї покладу сяк собі ложку уже кіста того і сяк розливаю акуратно. А я виділа, що деякі блогери беруть кондитерський мішок та розливають із нього. Ну, я не захотіла ще й мішок мастити, та я собі сяк. Ви робіть, як вам майзручно, як собі хочете.
Так, тісто я все рівномірно розклала по формочкам. Із тої порції виходить на 12 таких кексу буде або мафіну. І все. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх і низ. Приблизно на 25-30 хвилин.
Дивіться, як ся файно вони туйко печуть. І такий дуже приємний медово-ванільний запах у мене на кухні.
Так, пройшло 25 хвилин, і кекси або мафіни у мене спеклися. Запах просто неймовірний. Дивіться, які файні. І вони дуже смачні. Показую вам ізблизька, якісь вони в мене получили. Дуже файні. Сякі получаться і у вас. А робляться дуже-дуже просто. Ви самі виділи, що з ними немає ніяких заморочок. Абсолютно. Подивіться, яка в мене красота. Хочу вам один розламати і показати, які вони всередині. Аби ви виділи, які вони м'якесенькі, ніжні. Дивіться, такі соковиті всередині. Дуже файно пахнуть медом. Дивіться. Видите, які ніжні, м'якесенькі, дивіться, які м'які. Такі, що просто тануть у роті. Всякі мафіни получаються. Дивіться, яка структура тіста, медові, но дуже смачні.
За бажанням ісі мафіни мож ізверху притрясти цукрову пудру або полити якоюсь глазур'ю, або шоколадну, або білу цукрову. І ще мож ізверху так вичинити мало із середини і заповнити якимось варенням. Ну, то все по бажанню. А й вони і сяк просто, якщо, так як я тепер з вами поділила, вони дуже смачні, що і не мусять там ще чимось їх там, як ми кажемо, придобряти. Думаю, ви мене зрозуміли. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякі мафіни. Думаю, що вам ся полюбить. Та й так вам ся признаю, що у сей день, коли я знімала сі мафіни, то я зняла 3 пісні рецепти. І всі дуже смачні. Так що нині ся ділю мафінами, та іще 2 будуть. Ну, я поміж них іще, може, щось і зніму, но подивлю. Но по-любому вони скоро будуть на каналі. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!